В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Можете сідати вже, сідати. Вітаю вас всіх з Воскресним днем. Вітаю всіх причасників Дня причастя. Сьогодні в Апостолі читалося про послання апостола Павла до Коринфян. Приблизно в 50-му році апостол Павло, він проповідував в Коринфі, і ця проповідь спочатку була дуже важкою насправді. Тому що Коринф на той час це було багате місто, воно це така маленька столиця Ахії, це південь Греції, і багаті люди жили, вони мали доступ до багатьох речей, багато собі могли дозволяти. І проповідь спочатку було йому важко. Коли він прийшов в Коринф, апостол Павло, він оперся на своїх братів, тобто на юдеїв, він прийшов в синагогу і почав проповідувати. І дехто із синагоги його почали слухати і потім сприймати. І перші, хто такі були, він сьогодні згадує в цьому посланні, це дім Степана, потім він згадує Акілу і Прискілу. Це дійсно ті перші люди, які щиро повірили йому, і вони настільки щиро повірили, що вони потім навіть також проповідували з ним. Ще одна із причин, чому дім Ахіли і Прискіли і Степана, тому що Ахіла і Прискіла вони також займалися тим самим, що й апостол Павло. Він казав, що щоб не казали, що я беру гроші за свою проповідь, за те, що я проповідую про Христа, то він сам заробляв, каже, він шив палатки чи килими, які тут застосовувалися в тих палатках. Тобто він займався промислом, ну, оцими наметами. І він вмів це там з тою тканиною поводитися, і він так і заробляв. Але в певні моменти він проповідував. І коли він заснував цю громаду, він пішов далі з проповіддю. Він же їх там встановив, напевно, залишив їм священиків чи єпископів і пішов далі. Але оскільки це його дитина була, оскільки, ну, він багато церков заснував в свій час, він багато де проповідував, то він мав внутрішній зв'язок з ними. Він пам'ятав цих людей, він серед них жив, він серед них працював. І багато там було і юдеїв, багато було і греків, які повірили йому. Але оскільки багатство бере своє, і апостол пішов далі з проповіддю, і, зокрема, припускають, скоріше за все, що він поїхав він переплив море і зупинився в Ефесі. І там він працював далі з проповіддю і з працею в Ефесі. І десь приблизно 57-й рік, тобто 7 років після того, як він заснував цю громаду, він пише їм послання. Тобто це послання, яке сьогодні читалося в нас в апостолі. Він пише їм послання і нагадує їм про те. І ми бачимо, що дух його послання, він насправді дуже живий. Він не просто там Старець сидить собі там, записує щось лист. Він каже: пам'ятайте дім Стефана, каже, ну шануйте його, бо він багато що мені доброго зробив. Пам'ятайте Акілу і Прискілу, вони вам передають вітання. І він також говорив про Тимофія. Він казав, що і Тимофій до вас прийде, але не погордуйте ним, прийміть його як мене. Він дуже багато, апостол Павло, ті люди, які йому зустрічалися в житті, він про кожного старається пам'ятати і про кожного згадує в своїх посланнях. Пам'ятаєш ти, добре до тих поставтеся. Ну, тому що в кожного були свої там моменти. Тимофій був дуже юний насправді. І коли він десь там виходив на проповідь, він дуже юний, його там не всі хотіли слухати, а що ти там ще можеш нам сказати? А він каже, ні, ні, він каже, добре робить, він добре, каже, проповідує. Я каже, я знаю. І він якраз оці такі налагоджує такі особистісні відносини. Він дійсно так любить так до людей, він пам'ятає по іменах, пам'ятає їх, що вони вчинили, пам'ятає їхні такі особливості кожного, і якби описує їх, і згадує їх. І оце його така дійсно, якби апостол Павло дійсно як пастир, поводиться як пастир. Але попри те все, він нагадує їм, бо цей уривок, який ми сьогодні читали, це вже кінець самого послання. Тобто він вже закінчує там моєю Павловою рукою, благодать Ісуса Христа нехай буде з всіма вами, вітайте один одного поцілунком любові. І оце є вказівка на те, там інколи, чому ми цілуємо ікони, це є вказівка на те, що Бог є живий, і що ми оцей поцілунок любові передаємо один одному. Насправді це більше таке східне, ніж римське, ніж грецьке тоді було, це більше до східного, але оце було поширено. Поцілунок любові, привітання, оце в католицькій церкві це залишилося ще навіть літургійно. Люди цілуються, ті, хто там поряд сидять під час літургії. Ну, у нас цього вже не залишилося, але це тільки згадка на Пасху, коли там ми можемо один другого взяти. Ну, ми також, у нас це опущено в православних, але оце в церкві лишилося ще з тих часів проповіді апостола Павла. Також він говорить, будьте стійкі у вірі і мужні. Він же там завершує послання. Златоустий пояснює те, що часто люди, коли апостол проповідував, вони загорялися, вони жили, але потім, коли він йшов, час проходив, і кожен йшов своїм шляхом, і кожен мало зважав на церковні закони. Він каже, ні, він каже, будьте стійкі у вірі, каже, будьте мужні, не бійтеся, каже. Але все, що ви робите, каже, робіть з любов'ю. І апостол Павло закликає до того, що все, що в церкві робиться, має бути з любов'ю. Не може бути іншої мотивації, він каже. Бо якщо буде мужність, а без любові, то це буде фанатизм, а фанатизм неприпустимо. Він каже, дуже важливо цей момент, щоб все, що ви робите, що ви робили з любові. І він навпаки їм каже, що він Він каже, що я чув, що ви судитеся в елінів, тобто, що ви судитеся в греків, що ви судитеся в світських судах. Ви, каже, християни між собою не можете самі дійти згоди, йдете в суд, каже, це дуже принизливо для християн. Він каже, ну оцього не робіть. Він каже, я би волів краще віддати все, що від мене там хочуть відсудити, ніж щоб я пішов в світський суд і щось там доказував. Ну, звичайно, це він якби... Я не закликаю вас цього робити, я просто говорю про те, що апостол Павло говорив. Він каже, що раз ви християни, вмійте знайти погодження між собою, не дотягуйте цю справу до суду, не затягуйте. Тобто ми можемо, ми є єдина громада, і ми можемо до цього дійти самостійно. Чуть-чуть вище цієї глави, яке сьогодні читалося, там було про те, що навіть про збір коштів, він дуже мудро пояснює. Він каже, що в перший день тижня, тобто останній день була субота, завершувалася, перший день, тобто по-нашому це зараз якби неділя, тиждень починався з неділі в них, каже, відкладіть хто скільки може. А коли я до вас, каже, прийду, то ви, каже, то ми зберемо ці всі кошти, і від вас буде двоє людей, які ці кошти передадуть в Єрусалимську церкву. Хоча, наприклад, для нас, ну, як це пояснюю, це трошки дивно було, тому що Коринф багате місто, яке діло мені там до того Єрусалиму, і що там в тому Єрусалимі робиться. Але в той час в Єрусалимі було важко жити людям, просто важка ситуація була. От бідніша країна і важче було жити. Але апостол Павло говорить до того, що всі християни, що ми є всі єдині, що між нами не може бути розділення. Тобто, що оця любов, яку ми маємо, і ці засоби, які маємо, ми мусимо передати іншим людям, навіть якщо вони нам і не знайомі, навіть якщо вони нам і дуже далекі. Але він до цього закликає, щоб це не були збори, коли я прийду, а що ви самі собі зберіть, скільки можете, хто скільки може від свого прожитку. І коли я прийду, то ми ці кошти передамо тоді в Єрусалимську громаду. Також він ще говорить про те, що хто не любить Ісуса Христа, то нехай буде анафема. Тобто, насправді слово анафема, воно має корінь єврейський, а ще точніше, говорю, арамейської мови, воно звідти виходить. Анафема – це була жертва, яку приносили юдеї, які казали, що цю жертву ми віддаємо, і ми до неї більше нічого не маємо. Це таке юдейське поняття, воно звідти народилося. Вони говорять, що, наприклад, є якесь діяння, чи якась поведінка людини, ми кажемо, що ми от після цього не хочемо з нею мати ніяких відносин, тобто, що ми відгороджуємося себе, що от все, ця людина раз вона так чинить, то вона більше не може бути в нашому колективі. Тобто вона неприпустима нам. І він про це говорить, каже, що ті, хто не любить Ісуса Христа, нашого Бога, каже, то їм анафема, вони не можуть бути в нашому колективі. Тобто, вони десь Ми не можемо мати з ними спільної справи. Хіба що, тут вже потім церква це пояснює, хіба що вони це приймають як, ну, усвідомлюють і приймають як, тобто в громаді тільки всі ті, хто любить Ісуса Христа. І ще він вживає одне слово таке, читалося, трошки можу помилитися, Мара-Афа, Мара-Ата, Мара-Ата. Це теж їхнє єврейське слово, яке перекладається нашому «Господь гряде», каже. Тобто Господь гряде, і вказівка на те, що люди чекали приходу Ісуса Христа. Насправді вони вже в 57 році, вони думали, що Христос дуже швидко повернеться, що друге пришестя вже швидко відбудеться, що то не буде 2000 років, що воно вже вертається. І апостол Павло вказує на те, що він підігріває до цього людей, що не забувайте, Господь скоро прийде, Господь гряде, Він скоро прийде і нас всіх забере до себе. Тобто він дає цей ряд настанов, він хвалить їх, він їх вчить, він має ці персональні відносини, особистісні відносини з кожним з ним, пам'ятає кожного імена і каже, того там привіт від того, вітання вам від того. Але над всім, каже, над всім має бути любов, тому що Бог є любов. Господь і є любов, і Він через любов цей світ створив, каже. І вся ваша мотивація має бути через любов. Провіряйте, якщо немає в цьому любові, значить воно не є від Бога. І отак апостол всіх нас в сьогоднішньому апостолі навчає. Нехай за молитвами апостола Павла і всіх нас молитвами, хай Господь посилає нам цю мудрість і це все необхідне і корисне знання, яке необхідне нам для спасіння. Слава Ісусу Христу!